Осіння обробка саду – це наче останній турботливий дотик господаря перед довгою зимою. У цей час дерева, кущі й уся садова живність готуються до відпочинку, а людина мусить допомогти їм зустріти холод без шкідників і болячок. Багато хто думає, що після збору врожаю можна вже не зважати на сад, мовляв, дерева відпочивають, то й нам час відпочити. Але саме в цей період відбуваються невидимі процеси, які впливають на те, яким буде наступний урожай. Під корою, у тріщинах гілок, у листі, що осипалося під деревами, залишаються личинки шкідників і спори хвороб. Якщо їх не знищити восени, навесні вони прокинуться першими, раніше, ніж саме дерево, і знову завдадуть шкоди. Тому обробка саду восени – це не просто звичка чи на всякий випадок. Це обов'язкова частина догляду, без якої не буде здорового саду. Осінь – найзручніший час для цього. По-перше, уже немає зеленого листя, яке могло би перешкоджати розчину потрапляти на кору й гілки. По-друге, комахи й грибкові хвороби саме тоді готуються до зимівлі, є перебувають у стані спокою, тому їх легше знешкодити. По-третє, температура восени ще не така низька, щоб розчин не втрачав ефективності, але й не така висока, щоб він шкодив дереву. Саме тому досвідчені садівники радять обробляти сад у пізню осінь, після листопаду, коли дерева вже стоять голі, але до настання сталих морозів. Суміш купоросу і сечовини – перевірений часом засіб. Ці речовини мають різну, але взаємодоповнюючу дію. Купорос, залежно від виду, мідний чи залізний, знищує грибкові хвороби, мохи, лишайники, дезінфікує поверхню кори, допомагає боротися з паршею, моніліозом, плямистістю. Сечовина ж, або карбамід, має іншу властивість – вона знищує личинок шкідників і частково зменшує кількість зимуючих спор грибків, а також дає дереву невелику дозу азоту, який допомагає йому швидше відновитися навесні. Разом ці два компоненти створюють міцну профілактичну захисну плівку на поверхні дерева, яка не дає хворобам і шкідникам шансів пережити зиму. Варто розуміти, що осіння обробка не має на меті підживити чи підлікувати дерево в прямому сенсі. Це радше санітарна процедура, наче миття рук після роботи. Дерево очищається від усього зайвого шкідливого, готується до зимового спокою. І якщо господар зробить усе правильно, навесні рослини прокинуться здоровими, з чистими бруньками і сильними пагонами. Якщо ж цього не зробити, то шкідники і грибкові інфекції, що зиму пересидять під корою, прокинуться першими і одразу візьмуться за молоде листя та квіти. У народі кажуть: осінню роботу зробиш, весною матимеш спокій.
І це стосується не лише поля чи городу, а й саду. Кожен досвідчений господар знає, що профілактика завжди дешевша і легша, ніж лікування. Обприскування купоросом із сечовиною – саме той спосіб, який не потребує великих затрат, але дає вагомий результат. Після нього кора стає чистішою, менше утворюється моху та лишайників, а шкідники, які звикли зимувати під корою чи в тріщинах, не мають шансів вижити. Це означає, що навесні дерева не потребуватимуть сильних хімікатів для порятунку, а плоди будуть екологічно чистішими. Слід також сказати, що обробка восени допомагає не лише проти шкідників, а й проти старіння самого дерева. Мох і лишайники, які часто з'являються на старих яблунях чи грушах, затримують вологу, утримують спори грибків і комах. Вони не дають корі дихати, поступово виснажують дерево. Купоросова обробка очищує стовбур, дезінфікує його, і кора ніби дихає вільніше. Це особливо помітно навесні, коли старі дерева після такої обробки дають сильніші бруньки і молоді пагони. Для селян осіння обробка саду – це ще й традиційна справа, що передається з покоління в покоління. Колись дід з батьком наприкінці листопада обходили сад, оглядали кожне дерево, обчищали сухі гілки, а потім готували купоросовий розчин у великій бочці. Тоді ще не було сучасних обприскувачів, то поливали з відер чи мітлами з гілля, розбризкували суміш по стовбурах. І хоч метод був грубуватий, але результат очевидний. Дерева стояли чисті, без лишайників, а навесні цвіли рясно. Тепер технології змінилися, але суть залишилася та сама. Осіннє очищення саду залишається запорукою здоров'я. Сучасні господарі іноді замінюють природні засоби готовими препаратами з магазину, та народна практика показує: саме суміш купоросу і сечовини дає найнадійніший і найдоступніший результат. І головне, вона безпечна, якщо дотримуватися правил. Тож осіння обробка – це не просто формальність. Це знак справжнього догляду за своїм садом, любові до землі і бажання бачити результат своєї праці. Бо сад, як і людина, потребує уваги, особливо перед довгим зимовим сном. Щоб осіння обробка саду принесла користь, потрібно не просто змішати щось у відрі й обприскати дерева, а зробити все послідовно, у правильний час і з дотриманням перевірених пропорцій.
Основа успіху – це точність і розсудливість. Суміш купоросу і сечовини – сильний засіб, тому головне не переборщити. Більше не означає краще. Надмірна концентрація може обпалити кору, а слабка не дасть ефекту. Тож перше, на що варто звернути увагу, це правильне дозування. Для мідного купоросу беруть приблизно 300 грамів на 10 літрів води, а сечовини 500-700 грамів на той самий об'єм. Якщо використовується залізний купорос, то його потрібно трохи більше, до 400 грамів. Обов'язково треба розчиняти кожен компонент окремо у теплій воді, а потім вже з'єднувати їх в одній ємності. Так вони краще змішуються і не випадають у осад. Важливий і час, коли обробку проводять. Найкраще у пізню осінь, після того, як дерева повністю скинули листя, а температура вдень тримається близько нуля або трохи вище. Якщо зробити раніше, частина листя може постраждати, якщо пізніше, розчин просто не подіє, бо при морозі він уже не всмоктується в поверхню кори. Добре, коли день сухий, без вітру й дощу, бо тоді розчин лягає рівномірно і не змивається. Дехто робить це наприкінці жовтня, інші – у листопаді, головне, щоб листя вже не було. Не треба боятися, що гілки голі, саме тоді вони найкраще приймають обробку, бо немає перепон для дії препарату. Щоб робота була ефективною, слід попередньо підготувати дерева. Спершу потрібно прибрати з-під дерев усе опале листя, гнилі плоди, сухі гілки, а також обчистити стовбури від старої кори, моху й лишайників. Це можна зробити жорсткою щіткою або дерев'яним шкребком, щоб не пошкодити живу тканину кори. Те, що зішкребли, краще спалити. У тому смітті багато яєць комах і спор грибків. Потім уже можна братися за обприскування. Обприскувач треба перевірити, щоб не протікав, і налити готовий розчин. Якщо сад великий, зручно користуватися ранцевим обприскувачем, а для кількох дерев підійде й звичайний ручний. Під час обробки важливо рівномірно покрити розчином усю поверхню дерева, від основи стовбура до верхніх гілок. Не треба шкодувати розчину, але й не заливати, щоб він не стікав ріками. Кора має просто стати вологою від обприскування. Особливу увагу приділяють тріщинам, місцям з пошкодженнями, розвилкам гілок. Саме там зазвичай зимують шкідники, якщо залишити хоча б кілька таких схованок, вони можуть навесні швидко розмножитися.
Так само обробляють і ягідні кущі – смородину, агрус, малину. Кущі обприскують з усіх боків, не забуваючи й про землю навколо, там часто зимують личинки комах. Не можна забувати і про техніку безпеки. Хоч купорос і сечовина не є найсильнішими отрутохімікатами, вони все ж подразнюють шкіру та слизові. Тому треба працювати в рукавичках, у щільному одязі з довгими рукавами, бажано у респіраторі або хоча б у марлевій пов'язці. Після роботи обов'язково помити руки, обличчя є ретельно промити обприскувач. Не можна допускати, щоб розчин потрапив у водойму, колодязь чи на домашніх тварин. Якщо обробляєте сад поблизу хати, краще зачинити вікна, щоб краплі не заносило вітром. І найголовніше – не робити це з дітьми поруч, бо навіть незначне вдихання парів може викликати подразнення. Коли розчин висихає, на корі залишається тонкий захисний шар. Він непомітний на око, але саме він запобігає розвитку грибкових спор і знищує личинки. Багато господарів помічали, що після такої обробки кора стає світлішою, чистішою, а навесні дерево наче вдягає свіжу шкіру. Якщо порівняти дерева, які обробляли восени, і ті, що лишили без догляду, то різниця видно вже з першими теплими днями: на необроблених плями, мох, лишайники, а на доглянутих чиста кора і міцні бруньки. Такі дерева менше хворіють і рідше підмерзають, бо здоровий стовбур краще тримає тепло. Дехто помилково вважає, що можна змішувати все на око, але досвід показує: занадто міцний розчин обпікає кору, а слабкий не дає результату. Тому господар, який дбає про свій сад, завжди зважує складники, не покладаючись на приблизно. Для невеликої кількості дерев можна робити розчин у відрі, а для більшого саду – у пластиковій бочці. Воду краще брати не крижану, а трохи теплу. Так купорос і сечовина розчиняються швидше. Якщо після обробки залишається трохи суміші, її не варто зберігати, вона втрачає силу. Краще вилити на старі пеньки чи місця, де можуть зимувати шкідники. Ще одна порада – не змішувати купоросову суміш із іншими препаратами, особливо масляними або вапняними. Це може викликати хімічну реакцію, і замість користі буде шкода. Кожен засіб має свій час і місце. Купорос із сечовиною – це суто осіння процедура, спрямована на знезараження. У весняний період уже застосовують інші розчини, легші, щоб не пошкодити молоде листя. Тож треба пам'ятати, усе має бути зроблено вчасно і з розумом. Багато старших господарів радять робити обробку двічі, спершу мідним купоросом, а через тиждень сечовиною.
Але сучасна практика доводить, що спільна суміш діє не гірше, якщо правильно приготована. Такий розчин економить час і сили, бо достатньо одного обприскування. Проте, коли сад занедбаний або дерева старі і хворі, можна повторити процедуру навесні ще до розпускання бруньок, але вже у слабшій концентрації. Це остаточно очистить сад від залишків шкідників, які могли вціліти. Усе це не складна наука, а радше справа акуратності і любові до своєї праці. Якщо дотримуватися правил, то така обробка стає не лише захисним заходом, а й своєрідним ритуалом догляду за садом. Бо сад любить, коли за ним дивляться уважно і роблять усе вчасно. І тоді він дякує добрим цвітом, рясними плодами і здоровим виглядом, що радує око кожного господаря. Кожен, хто живе в селі і тримає сад, має свої звички і перевірені часом способи догляду за деревами. У кожному дворі знайдеться хтось, хто скаже: «Мій дід робив так, і яблуні плодоносили півстоліття». І справді, народна практика не раз доводила свою ефективність навіть без лабораторій і дорогих препаратів. Колись люди користувалися тим, що мали під рукою, але робили все з розумом. Ще 100 років тому господарі знали, що восени дерево треба вмити. Вони не називали це дезінфекцією, але зміст був той самий – прибрати бруд, лишайники, шкідників, які можуть перезимувати. Для цього готували розчини на зразок купоросу або навіть деревної золи з милом. Старі люди казали: «Змий нечисть, і весна буде чиста». І ця проста приказка має глибокий зміст. У багатьох селах досі збереглися традиційні способи обробки саду. Наприклад, у Полтавщині старі садівники змішують мідний купорос із сечовиною в пропорції на око, але додають ще трохи глини, щоб розчин краще тримався на корі. У Карпатах господарі навпаки роблять спершу чистку стовбурів, потім обприскують залізним купоросом, а через кілька днів – сечовиною. У південних областях, де тепліше, обробку проводять раніше, бо листопад там швидше минає. Кожен край має свої дрібні відмінності, але мета одна – очистити дерево від усього, що може зашкодити йому взимку. Дехто навіть обмазує нижні частини стовбура глиняною сумішшю з купоросом, щоб створити додатковий захисний шар. Це старий метод, який досі працює. Є й приклади з практики, коли господар нехтував осінньою обробкою і потім шкодував.
Наприклад, у сусідньому селі одна жінка мала старий сад із яблунями і грушами. Довгі роки вона не обприскувала дерева, вважаючи, що це зайве. Спочатку все було добре, але через кілька сезонів кора покрилася мохом, лишайниками, почали з'являтися чорні плями, а яблука стали дрібні й хворі. Коли вона нарешті вирішила обробити сад купоросом і сечовиною, дерево наче ожило. Кора очистилася, гілки стали міцнішими, а через 2 роки врожай повернувся до колишньої якості. Це гарний приклад того, як проста осіння праця може врятувати цілий сад від занепаду. У народі також знали, що така обробка зменшує кількість шкідників. Старі пасічники, наприклад, завжди обприскували дерева біля пасіки, щоб зменшити кількість попелиці та інших комах, які шкодять не лише деревам, а й самим бджолам. Вони казали: «Бджола любить чисте дерево». І в цьому є своя правда. Адже чим менше в саду грибків і паразитів, тим здоровіше повітря, чистіший пилок і менше хвороб у всьому довкіллі. Дехто навіть обробляв старі тини та дерев'яні споруди тим самим розчином, бо купорос знищує пліснявий грибок. Це показує, що користь від такої суміші виходить далеко за межі самого саду. Якщо згадати давні методи, то можна побачити, як змінювалися підходи. Раніше люди більше покладалися на природні матеріали: вапно, глину, золу, мило, тютюновий настій – усе це допомагало частково зменшити кількість шкідників, але не діяло так глибоко, як купорос із сечовиною. Сучасна практика дала точність. Ми тепер знаємо, у яких пропорціях і коли треба діяти. Але дух народної методики залишився той самий. Усе робиться з розумом, без поспіху, у правильний час і з вірою в результат. Недаремно старі люди казали: «Не бійся хімії, бійся байдужості». Це означає, що будь-який засіб, навіть простий, діє лише тоді, коли його застосовують уважно й обережно. Цікаво, що багато господарів помічали: після обробки залізним купоросом дерева стають темнішими, кора набуває сірувато-бурого відтінку. Це природно і боятися не треба. Навпаки, це ознака того, що засіб працює. А після сечовини кора ніби злегка світліша. Такий контраст, ну, своєрідна зміна шкіри. У народі навіть казали: «Дерево помилось і переодяглося». Особливо добре видно результат навесні: чисті гілки, без лишайників і блискучі бруньки, готові до життя. Ті, хто хоч раз побачив різницю між доглянутим і занедбаним садом, більше ніколи не пропускають осінню обробку.
Серед народних порад є ще одна цікава. Якщо осінь дощова, а обробку провести важко, господарі радили чекати короткого потепління й сухого дня. Навіть якщо це вже грудень, головне, щоб температура була вище нуля і дерева не вкриті снігом. Тоді можна швидко пройтися розчином хоча б по стовбурах. Навіть така часткова обробка дає користь, бо саме на стовбурах зимують більшість шкідників. Дехто ще оприскує землю навколо дерев, це допомагає знищити личинок, що впали з листям. Такі дрібниці й формують успіх, бо сад любить не лише великі турботи, а й уважні дрібні дії. У народі завжди говорили, що дерево треба чистити, як людину мити. Коли господар ставиться до свого саду як до живого створіння, то й результат зовсім інший. Багато хто навіть помічає, що після кількох років правильного догляду дерева починають краще переносити морози, менше тріскаються й швидше відновлюються після зими. Це не диво, а проста закономірність. Здоровий організм легше долає труднощі. Тому обробка купоросом і сечовиною – це не лише захист, а й своєрідне зміцнення дерева, ніби щеплення від хвороб. Якщо порівняти старі часи і сучасність, видно, що раніше господар мав у розпорядженні лише свої руки, відро й віник. Тепер є оприскувачі, вимірювальні ваги, захисні маски. Але суть залишилася тією самою – любов і турбота. Люди колись робили все на відчуття, за порадами старших, а нині можемо розрахувати точні норми. Та головне не в приладах, а в тому, щоб робота була зроблена з душею. Бо навіть найкращий розчин не допоможе, якщо господар не зніме лишайники, не прибере листя і не оприскає ретельно кожну гілочку. Сад пам'ятає руки, що його доглядають, і відповідає вдячністю. Такі приклади з життя – це найкращий доказ того, що старі методи мають під собою міцну основу. І хоча тепер є безліч готових препаратів, навіть досвідчені агрономи радять не відмовлятися від купоросу і сечовини. Це прості, перевірені речовини, доступні кожному селянинові. І, як казали в народі, не завжди нове краще старого, але добре зроблене завжди на користь. Тож недарма кожної осені, коли листя вже опадає, господар бере оприскувач, іде в сад і знову повторює те, що робили його батьки й діди. І поки в селах лунає цей запах купоросу, можна бути певним: сад живе, і традиція догляду за ним не вмре. Отже, підсумовуючи все сказане, можна впевнено ствердити: Осіння обробка саду сумішшю купоросу і сечовини – це не просто господарська процедура, а важливий етап догляду, від якого залежить здоров'я дерев і майбутній урожай. Це робота, що приносить видимий результат, якщо зроблена вчасно, з розумінням і терпінням. Господар, який восени приділив увагу своєму садові, навесні має спокій. Дерева прокидаються без хвороб, бруньки чисті, а шкідники не встигають заполонити гілки. Осіння праця тут – запорука весняної радості. Адже той, хто восени не полінувався, весною не турбуватиметься, як рятувати сад від грибків, попелиці чи плямистості. Передусім варто запам'ятати головні правила. Обробку проводять лише після повного листопаду, коли дерева голі, але ще не скувала земля морозом. Тоді розчин добре лягає на кору й не змивається. Купорос і сечовина – сильно діючі речовини, тому все має бути точно дозовано. Не треба експериментувати, краще дотримуватись перевірених пропорцій: близько 300 грамів купоросу та 500-700 грамів сечовини на 10 літрів води. Обидва компоненти розчиняють окремо, а потім з'єднують. Це забезпечує чистоту суміші та рівномірну дію. Обприскують дерева зверху донизу, не забуваючи про місця біля основи стовбура, розвилки гілок, а також землю під кроною. Кожна ця дрібниця впливає на кінцевий результат. Важливо пам'ятати, що купоросова обробка не лише знезаражує, а й омолоджує дерева. Кора після неї очищається, мохи та лишайники відпадають, дерево дихає легше. Це особливо важливо для старих яблунь і груш, які часто страждають від коркових нашарувань. Коли такі дерева почистити, обробити й побілити, вони віддячать свіжими пагонами і чистим цвітом. Так само й ягідні кущі після оприскування стають здоровішими, менше гнили, іржи, попелиці. Усе це разом зміцнює сад, зменшує кількість шкідників. А головне, створює природний баланс, коли природа сама допомагає господарю. Щоб досягти найкращого ефекту, треба не поспішати. Осіння обробка – це не забіг, а спокійна, уважна робота. Краще зробити за день менше дерев, але якісно, ніж обприскати весь сад абияк. Кожна гілочка має бути зволожена розчином, а не просто злегка бризнена.
Після закінчення обробки варто оглянути дерева через кілька днів, переконатися, що кора чиста, немає опіків, а на поверхні не лишилось плям концентрату. Якщо все зроблено правильно, то дерево виглядатиме охайно, ніби свіже після дощу. Такий вигляд – ознака того, що робота вдалася. Не слід забувати і про власну безпеку. Навіть найкорисніший розчин може бути шкідливим для людини, якщо поводитися з ним необережно. Тому завжди треба мати рукавички, одяг із довгими рукавами, захист для очей і рота. Не варто оприскувати проти вітру, краще чекати тихої погоди. Після закінчення роботи оприскувач треба добре промити, а руки та обличчя вимити з милом. Ці прості речі захищають здоров'я і допомагають уникнути неприємних наслідків. Як кажуть у народі, хто обережний, той здоровий. Є ще одна важлива порада. Не зупиняйтесь на одній лише обробці. Сад – це жива система, і турбота про нього має бути постійною. Після обприскування добре побілити стовбури вапном або глиною з додаванням купоросу. Це допоможе уникнути морозобоїн і тріщин узимку. Листя, гілля і сміття після обробки краще не залишати під деревами, а спалити або вивезти. Там можуть залишитися мертві, але ще небезпечні личинки. Землю навколо дерев варто перекопати. Це знищить схованки комах і покращить доступ повітря до коріння. Усе це разом робить сад чистим і безпечним на весь холодний сезон. З власного досвіду багато господарів кажуть, якщо восени зробити все як слід, то навесні не треба буде поспіхом бігати з оприскувачем і шукати, що ж тепер купити проти хвороб. Весняна профілактика тоді зводиться до мінімуму, хіба легке побризкування слабшим розчином для підтримки. А головне, дерева прокидаються здорові, не ослаблені зимовими грибками. Так само і врожай. Яблука, груші, сливи – чисті, блискучі, без гнилі і плям. Усе це результат тієї самої осінньої роботи, яку дехто недооцінює. Під кінець варто нагадати, що обробка купоросом і сечовиною – це не хімія у поганому сенсі, а перевірений засіб, який правильно застосований, не шкодить ні людині, ні природі. На відміну від багатьох магазинних препаратів, ці речовини швидко розкладаються в ґрунті і не залишають слідів у плодах. Тому їх можна сміливо назвати народною хімією, простою, але дієвою. І хоч зараз на полицях повно нових засобів, старий перевірений спосіб лишається найкращим для тих, хто цінує натуральність і здоровий підхід.
Отож головна рекомендація – не відкладати турботу про сад на потім. Восени він, як і людина перед зимою, потребує догляду, очищення і підготовки. Дайте деревам цей захист, і вони віддячать сторицею. Весною, коли перші бруньки розпустяться, кожен господар з гордістю